Вітаю вас! Традиційно в останній тиждень місяця народні депутати України працюють за графіком роботи Верховної Ради у виборчих округах. Зустрічаються зі своїми виборцями, мають можливість прийти до нас на телебачення, прозвітувати про свою роботу за попередній місяць. Сьогодні ми в нашій студії вітаємо народного депутата України сьомого скликання Андрія Парубія. Добрий день.
Вітаю вас.
Пане Андрію, березень уже добігає кінця, він був такий дуже насичений подіями у Верховній Раді. Що би ви віднесли до найважливіших подій? Що вдалося зробити за цей місяць, який минає?
Якщо говорити про Верховну Раду України, напевно, найбільше наше було досягнення, що цього місяця, напевно, вперше за багато-багато років Верховна Рада України, депутати голосували в сесійному залі особисто. Це дуже важливий момент, і ми, коли йшли на вибори, як об'єднана опозиція «Батьківщина», на кожній зустрічі ми наголошували, що першою нашою вимогою буде домогтись персонального голосування для депутатів. Бо це вже стало таким посміховиськом не тільки в Україні, а навіть за кордоном. Я в попередній каденції працював в Комітеті закордонних справ, і я був свідком, як і інколи іноземні делегації спеціально йшли в Верховну Раду України, щоб на відео, на телефон зняти, як голосують наші депутати. Це переважно була партія регіонів, один за вісьмох, щоб повести до себе на батьківщину і показати, той сором, який відбувається в нас в Україні. І завдяки діям трьох опозиційних фракцій ми змогли домогтися, що цього місяця депутати Верховної Ради України голосували особисто. Ми домоглись поправок до закону і, більш того, моніторимо, як опозиція, кожне голосування. І коли виявляємо факт неособистого голосування, то тут же ми звертаємось до головуючого, до голови Верховної Ради, і цей закон переголосовується. Для декого може здатися, що це <clears throat> не надто суттєва річ, але насправді треба пам'ятати, що якби було персональне голосування в попередньому скликанні, не було б прийняті Харківської угоди, не був би прийнятий той пенсійний кодекс, від якого сьогодні жінки у всіх куточках України просто з болем про нього говорять і просто з відчаєм говорять про нього. Не було б прийнято цілий ряд інших законів, які мають антидержавний і антинаціональний характер. І так само не було б прийнято ніякі закони про мову, якби було персональне голосування. І тому насправді йдеться не тільки про те, хто за кого голосує, а йдеться про те, чи найвищий законодавчий орган України приймає законні акти чи незаконні.
Верховна Рада України сьомого скликання, я думаю, що ви зі мною погодитеся, більше не працює, ніж працює. І це турбує і виборців, і міжнародних спостерігачів, тому що є дуже багато нагальних законів, які необхідно приймати. Якщо уже тепер встановлено персональне голосування у Верховній Раді, чи можемо говорити, що цей рубіж непорозуміння уже пройдений і далі Верховна Рада почне ефективно працювати?
Ви бачите, це залежить не від нас, це в великій мірі залежить від провладної коаліції. В даному випадку ми блокуванням реагуємо на певні антизаконні речі, які відбуваються в залі. Справді, ми блокували Верховну Раду України довший час, щоб домогтись персонального голосування. Ми його добилися, і тепер, як я наголошував, коли голосують особисто, з того приводу ми тільки даємо сигнали. Звичайно, не ми є причиною і початком конфлікту. Як правило, цей конфлікт йде від Партії регіонів, і блокування для опозиції один з небагатьох інструментів, які ми можемо користуватись для того, щоб відстоювати закон в Верховній Раді, для того, щоб відстоювати інтереси людей. Але якщо не буде таких жорстких речей, які би порушували закон, звичайно, ми, як і цього тижня, можемо стати свідками, коли Верховна Рада України буде працювати. Ми, до речі, побачили, що Партія регіонів не має жодної більшості, бо коли персональне голосування, вони не назбирають більшість голосів, і тому більшість тих законів, які приймались, вони приймались консенсусом, і насправді так і має працювати найвищий законодавчий орган, який по своїй суті, як представницький орган, має шукати компроміс, і будь-яке його рішення це має бути результатом компромісу, а не переламування тої чи іншої сторони.
Хочу з вами ще обговорити одне проблемне питання. Чи можна мріяти, що в Україні настане той момент, коли всі, хто виступають в найвищому законодавчому органі Верховній Раді, виступають державною мовою?
Ми цього домагаємось, так передбачено законом. Але, на жаль, і знову ж таки, ми бачимо, як багато членів Партії регіонів, ніби навмисно, як роздмухуючи конфлікт, вони виходять на трибуну, говорять не державною мовою, говорять іноземною мовою. І це інколи нагадує ситуацію, що Партія регіонів самостійно нав'язує конфлікт, щоб заблокувати роботу Верховної Ради України. Адже, зрозуміло, для Януковича, який згідно нової Конституції, пригадуєте, вона приймалась в одну ніч, має необмежені повноваження. І для нього робота найвищого законодавчого органу швидше є перешкодою, аніж допомогою, якщо вона працює в рамках закону, а не як апарат для проведення тих рішень, які приймаються в адміністрації президента. І, власне, дуже часто ми бачимо, що представники Партії регіонів провокують ситуацію, яка є в залі, і, власне, провокують тим, що, не приховуючи того, виходять на трибуну і говорять, що ми будемо виступати звідси тільки російською мовою. І це, звичайно, Напругу в залі збільшує. Для того, щоб, власне, ця ситуація не повторювалась в залі, ми протестуємо. Ми протестуємо і наголошуємо на цьому на будь-якій сесії. І так само на засіданнях роботи нашого комітету. Відомо, що в нашому комітеті, в комітеті з освіти, ми навіть забезпечили перекладача для того, щоб звучала державна мова і був переклад для комуністів, які відмовляються говорити на українській мові. Але для того повинен бути і загальний суспільний тиск, і підтримка цього питання, щоб ми змогли того добитися.
Далі хочу поговорити про вашу депутатську роботу як голови комітету, я зацитую, як він називається, з питань законодавчого забезпечення інтеграції України в міжнародний науковий та освітній простір. Цей підкомітет входить в комітет з питань науки і освіти. Українську освіту ми вже реформуємо, здається, 20 років. І мені здавалося, що ми вже все в ній зробили, що мали зробити. Але що треба зробити, щоб забезпечити таку інтеграцію в міжнародний освітній простір?
Дякую вам за питання. Це важливе питання, бо насправді свого часу освітня реформа, яку провів, будучи міністром, наш земляк, пан Іван Вакарчук, і, до речі, одним з ідеологів цієї реформи була Лілія Гриневич, теж наша землячка. Це була, напевно, найбільш успішна реформа за часів незалежності, коли діти почали вступати в вищі навчальні заклади по незалежному тестуванню. І я, проїхавши на виборах сотні зустрічей, я чув в різних куточках України, наскільки це мало величезний ефект, що діти навіть з найбільш віддалених сіл, з Турківського району, Старосамбірського району, вони поступали в Київський університет, в Києво-Могилянську академію без будь-яких грошей, без будь-яких зв'язків.
Так, як це повинно бути.
Як і повинно бути, як і є в Європі, як і того вимагає і, власне, європейська традиція, і сучасний підхід до освіти. І ця реформа, вона зробила, цілий такий перелом. Вона фактично знищила корупцію під час вступу, коли цінитись стали знання, а не гаманці батьків і не впливи батьків. Але знову ж таки мало хто знає, що зараз Табачник і його команда виношують плани фактично ліквідації цієї реформи. Вона вже поступово робляться спроби її ліквідувати. І зараз у Верховній Раді України зареєстровано три законопроекти. Один з них фактично є урядовий, під авторством Ківалова, відомого ще по мовному закону, а також Калєтніка, це віце-спікера від Комуністичної партії, в якому передбачене знов повернення іспитів у вищі навчальні заклади України. Що це означає? Це означає, що через іспити кожен вуз буде повертати корупцію. Тобто фактично тестування не буде мати значення. Знову ж таки, за За те, щоб той чи інший іспит здати, доведеться нести кошти, і знову ж таки діти будуть позбавлені цієї можливості. І зараз для нашого комітету, Комітету з питань освіти і науки, це ключове питання – не допустити прийняття того законопроекту. Ми розуміємо, що Партія регіонів арифметично має більшість, вони роблять все можливе, щоб цей закон просунути. І зараз ми буквально недавно робили комітетське слухання, де обговорювали всі ризики і небезпеки, які несе цей закон. Паралельно є два інших закони. Один під авторством Лілії Гриневич, лідерів опозиції Яценюка в тому числі. Ще один з Гурського, але він поданий від депутата Балоги, які фактично вдосконалюють існуючий стан і ще більш призводять його до європейської традиції, до європейського зразка. І оці дві концепції, які сьогодні є, одна – це фактично повернення в минуле, це ліквідація тих напрацювань, які ми мали, інше – це розвиток <clears throat> європейської реформи в освіті. Сьогодні це є ключове питання порядку денного. І тому для мого підкомітету, як для комітету в цілому, на сьогодні є багато роботи. І по результатах слухань комітетських, коли ми зібрали і ректорів, і громадських діячів, і представників багатьох профспілок, і студентських, і незалежних громадських структур, провівши ці слухання, ми звернулися до Верховної Ради України з проханням не розглядати законопроект Ківалова, а якщо і розглядати будь-який з них, то взяти за основу або той, який поданий Балогою, або той, який поданий Лілії Гриневич, поданий Яценюком. І, на жаль, ця дискусія, порівняно з іншими дискусіями, які розгорілись в суспільстві, а їх є дуже багато, це і політв'язні, це і вступ в Євросоюз, підписання угоди про асоціацію. Ця дискусія відходить на задній план, але насправді вона надзвичайно важлива, бо якщо буде проголосований законопроект урядовий, це може поховати всі ці напрацювання, які Україна зробила за 20 років.
Пане Андрію, хочу вас запитати як мама, як громадянинка. Мене дуже хвилює якість нашої освіти. Коли ми переглядаємо рейтинг світовий, то ні один з українських вузів там не представлений. Чи має в полі зору ваш комітет, власне, підвищення якості освіти в Україні?
Звичайно, це одне з важливих питань, але я вам скажу, з точки зору не тільки мами, а ще й з точки зору викладача. На сьогодні викладачам, от, зокрема на цей рік в бюджеті, закладені настільки мізерні заробітні плати, що, на превеликий жаль, дуже багато професійних, якісних викладачів або шукають іншу роботу, або, як ми бачимо, з багатьма іншими нашими українцями просто виїжджають за кордон.
І незважаючи на те, що це є грубим порушенням закону, це знову ж таки було наше останнє слухання, ми вимагаємо від уряду, щоб були відновлені ті заробітні плати, які передбачені в законі про вищу освіту. І тому це питання взаємопов'язане. Якщо викладач буде отримувати мізерну заробітну плату, якщо він не зможе за цю заробітну плату банально вижити, заплативши комунальні послуги чи купивши додому їсти, то буде дуже важко вимагати, щоб і був достатній рівень освіти, щоб кваліфіковані, підготовлені кадри йшли в освіту. І, звичайно, є велика проблема з тим, що надзвичайно багато вузів, які в останній період повідкривались, які, будучи до того профтехучилищами, раптом здобули звання національного, воно загальний теж створює фон такої неякісних послуг, які надають вищі навчальні заклади, які не мають достатнього рівня. Але, звичайно, найголовнішою проблемою в освіті на сьогодні – це її міністр Дмитро Табачник, який фактично всі свої зусилля спрямовує на те, щоб знищити українську мову в освіті, який докладає всі зусилля на те, щоб повернути корупцію в освіті. І, звичайно, що поки буде такий міністр, говорити про підвищення якості освіти надзвичайно складно. Це питання не може саме в собі існувати. Поки є ця команда при владі, і Янукович, Азаров, і Табачник, говорити про те, що ми зможемо зробити продовження реформ і вищу якість освіти, насправді дуже і дуже складно.
Опозиції дуже часто закидають, що вона сама не має плану розвитку країни і не має достатньо професійних людей, щоб, скажімо, поставити їх на ключові пости в державі і тим самим забезпечити якийсь новий прорив.
Ви знаєте, це, очевидно, владі доводиться говорити від повної відсутності аргументів. От ми з вами щойно вели розмову про освіту. От керівником нашого комітету, як я вже говорив, є Лілія Гриневич, яка є найвищого рівня професіоналом в освіті, яка пройшла від викладача до директора школи, до міністерства всі щаблі, яка має і величезний рівень знань, величезний рівень компетенції, і найголовніше, яка стоїть на позиції реформування освіти під європейський зразок. Вона очолює комітет не просто як адміністратор, вона є автором закону, який проводить реформу в освіті, продовжує цю реформу. Тобто я на одній лише галузі, на одній ланці не можу приклад. Є людина, яка здатна очолити Міністерство освіти і ефективно ним управляти. Вона має свою програму, не тільки вона, вся наша команда має свою програму реформування освіти. І це, напевно, є найкраща відповідь на ваше питання. В кожній галузі, в якій ми візьмемо в державі, ми маємо спеціалістів найвищого зразка, які мають програму, яка зазначена в програмі об'єднаної опозиції. І йдучи на вибори, ми наголошували, що ми не просто будемо готувати законопроекти, в нас вже є готові десятки законопроектів, які просто треба втілити в життя, і фактично вони і становлять собою наш альтернативний погляд на розвиток держави, які становлять собою наше бачення і наш план розвитку держави.
Хочу Довідатись вашу думку ще з дуже важливого питання. Європейський Союз поставив перед Україною дуже важливі завдання, які ми повинні виконати в такий короткий термін. Ваша позиція як народного депутата України, вдасться нам це зробити чи ні? Особливо, якщо Верховна Рада не буде працювати.
От ви знаєте, тут від Верховної Ради нічого не залежить, повірте мені. Бо насправді доля підписання угоди про асоціацію сьогодні знаходиться в адміністрації президента Януковича, але ніяк не в Верховній Раді України. Ми, як опозиційні сили, ми наголошували, що будь-який закон, який сприяє євроінтеграції, ми будемо голосувати і ми голосуємо. От, до речі, цієї п'ятниці ми голосували спільно законопроект про спрощення візового режиму. Говорячи глобально, чи це вдасться, я хочу вам сказати, що більше 10 років українська дипломатія працювала над тим, щоб Україна наблизилась до Європейського Союзу. І угода про асоціацію, як і про зону вільної торгівлі, цей документ, величезний, об'ємний документ, він напрацьовувався дуже багато років. Він завершений був буквально рік тому його напрацювання. І насправді ще півтора роки тому, 15 грудня, ця угода мала бути підписана. Але чому вона не була підписана? З однієї простої причини, і європейці її дуже чітко і голосно наголошували. Це тому, що в Україні за ґратами перебувають лідери опозиції Юлія Тимошенко, Юрій Луценко, що в Україні вибіркове правосуддя. І остання ситуація з Власенком, коли депутата Верховної Ради України, захисника, адвоката Юлії Тимошенко, позбавили мандату через суд, без будь-яких законних підстав, вона, власне, є свідченням того, що в Україні є вибіркове правосуддя. До речі, я хочу наголосити, день до того, коли мало це питання розглянути в суді, і Німеччина, і Сполучені Штати Америки, і багато інших європейських лідерів дали чіткий сигнал Януковичу, публічний сигнал, що якщо питання по Власенку пройде, це поставить великий знак питання над підписанням угоди про асоціацію. Незважаючи на те, суд, який цілковито підпорядковується Януковичу, приймає рішення і Власенка позбавляють мандату. Тобто ключові перепони, на жаль, лежать не в законодавчій сфері, не в прийнятті законів, а в політичних діях Януковича, його команди. І незважаючи на те, що перебуваючи за кордоном, він постійно обіцяє ці проблеми зняти, ми бачимо не тільки пом'якшення ситуації чи з Тимошенком і з Луценком, ми бачимо, що вибіркове правосуддя торкається нових і нових людей. Тих, хто найбільш активно виступає проти Януковича, тих, хто має найбільш активну позицію проти них і спрямовується через судову гілку влади або через правоохоронні органи удар Януковича і його команди. І дати відповідь на питання, чи буде в листопаді підписана угода, ну це питання, яке сьогодні хвилює всю Україну. Я можу одне сказати, що я особисто, наша команда «Батьківщини» зробить все можливе, щоб ця угода була підписана. Бо насправді це для України є визначальний момент.
Зараз, коли Росія, політичне керівництво Росії робить величезний тиск на Україну, щоб Україна вступила в Митний союз, це фактично стає ключовим питанням, чи Україна піде до Європи, чи Україна піде в Євроазійський Союз. Бо з моменту підписання угоди про асоціацію, про зону вільної торгівлі, Україна вже не зможе підписати угоди з Митним Союзом. І тому насправді опозиція, наша команда робить все можливе, щоб змусити Януковича, змусити діючу владу виконувати ці вимоги, які ставить перед нами Європа, і щоб в листопаді ми змогли підписати, ну, цей без перебільшення визначальний для розвитку України документ.
Час нашого інтерв'ю збіг. Мені залишається побажати лише вам плідної роботи на користь України, подякувати за участь у нашій програмі і чекаємо вас за місяць. Нашим глядачам дякую за увагу. До зустрічі.
Дякую вам. До побачення.